Вітаю! Ви дивитесь «Вісті Надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні поговоримо про таке. Визначено переможця конкурсу «Людина року в українському християнстві». У Житомирі під час благодійного концерту для дванадцятирічного Мирослава Журавського зібрали майже тринадцять тисяч гривень. Для реалізації плану гуманітарного реагування для України потрібно двісті дев'яносто вісім мільйонів доларів. У столиці відбулася конференція для лідерів християнської освіти. А на вулицях Миколаєва перехожих пригощали теплим чаєм. Дев'ять років тому Спілка християнських письменників України започаткувала конкурс «Людина року в українському християнстві», метою якого стало визначення та відзначення людини, яка зробила найбільший внесок у розповсюдження християнських і моральних цінностей у державі та суспільстві. Свого часу переможцями номінації стали Катерина і Віктор Ющенки, предстоятель православних Московського патріархату Володимир, патріарх православних Київського патріархату Філарет. А у минулому році людиною року в українському християнстві став Павло Унгурян, голова міжфракційного депутатського об'єднання за духовність, моральність і здоров'я України. Хто отримав нагороду цьогоріч, знає Микита Ісаков.
Людина року в українському християнстві – нагорода, конкурс на яку проводять уже дев'ятий рік поспіль, ініційована головою Спілки християнських письменників України Костянтином Шаповаловим. За словами організаторів, метою конкурсу є відзначення людини, котра зробила найбільший внесок в утвердження християнських, моральних, біблійних цінностей в Україні за минулий рік.
Соціальну кризу, економічну, кризу сімейну.
І в цьому році перемогу здобув Павло Якимович Унгурян, громадсько-політичний діяч, народний депутат України, голова міжфракційної депутатської групи за духовність, моральність та здоров'я України у Верховній Раді України.
Павло Унгурян набрав двадцять один голос. У голосуванні беруть участь очільники християнських конфесій та об'єднань України, а також керівники християнських видавництв. Кандидатів ж обирають також голосуючі, тобто лідери релігійних організацій. Цього року претендентів на нагороду було найменше – вісім.
Хочу подякувати Богові, подякувати всім парламентарям, які в цьому році долучилися до того, аби ми в рамках такого одночасного руху євроінтеграційного, руху люстраційного, антикорупційного, руху, коли в нас ідуть глибинні реформи, в цій такій дуже складній напруженій роботі парламентарі, мої колеги, наше міжфракційне об'єднання знаходили сили, можливості розглядати, на мій погляд, найпріоритетніші питання – це питання моралі, духовності, віри, морального, фізичного здоров'я нашої української нації. Тому нехай і через це прославиться Господь Бог, і нехай Він береже Україну.
Павло Унгурян також навів текст із Євангелія від Луки сімнадцятого розділу, де написано: «Ми нікчемні раби, бо зробили лише те, що повинні зробити були». Міжфракційна депутатська група за духовність, моральність та здоров'я України вже не перший рік намагається представляти інтереси українських церков і релігійних організацій у Верховній Раді. За останній час в українському законодавстві відбулись зрушення, яких релігійна громадськість очікувала не одне десятиліття. Розвивається інститут капеланства, релігійним організаціям дозволили засновувати навчальні заклади, держава погодилась визнавати дипломи духовних навчальних закладів. дві тисячі п'ятнадцятого року Рада вкотре відмовилась від спроб прирівняти релігійні організації до комерційних структур щодо розміру комунальних платежів. дві тисячі чотирнадцятого року переможцем номінації посмертно став Ростислав Крижановський, доктор економічних наук, ректор Християнського гуманітарного економічного відкритого університету в Одесі, засновник і перший голова Українського євангелічного альянсу. Крижановський загинув, рятуючи потопаючу дитину. Микита Ісаков, Київ, Вісті Надії.
Майже триста мільйонів доларів США потрібно для допомоги понад трьом мільйонам українців, що постраждали внаслідок воєнних дій на сході країни. Про це повідомив координатор системи ООН Ніл Вокер, представляючи план гуманітарного реагування для України на поточний рік. Він додав, що наразі вдалося зібрати лише сімнадцять мільйонів доларів. Гуманітарна група та уряд України звернулися до міжнародних донорів щодо фінансування цієї програми. Однією з організацій, які у партнерстві з міжнародними донорами надають допомогу українцям, є Адвентистське агентство допомоги та розвитку. Чим саме допомагає АДРА, що вже було зроблено і що планують реалізувати найближчим часом, поділиться Гнат Мірінков.
До сьогодні більше трьох мільйонів українців постраждали від збройного конфлікту. З них два з половиною мільйони належать до найбільш вразливих верств населення і потребують життєво необхідної допомоги. Тому гуманітарна група та уряд України звернулися до міжнародних донорів щодо фінансування такої допомоги. На прес-брифінгу в Києві оголосили, що для реалізації плану гуманітарного реагування для України на дві тисячі шістнадцятий рік потрібно двісті дев'яносто вісім мільйонів доларів США.
Нам уже передано сімнадцять мільйонів, і ми очікуємо, що дуже скоро зможемо зібрати й подальше фінансування. Гуманітарна підтримка надається як відгук на сприйняття громадянами в країнах-донорах Польщі, Японії, Німеччині того, що є необхідним. І коли вони почують про цю проблему і зрозуміють, що самі українці роблять для її вирішення, тоді вони будуть спонукати свої уряди відгукнутися.
Також Ніл Вокер розповів про можливість надання гуманітарної допомоги на територіях, неконтрольованих українською владою.
Ми маємо в Луганську офіційний дозвіл на роботу як Організація Об'єднаних Націй. У Донецьку тільки декільком громадським і міжнародним організаціям надано дозвіл, але не Організації Об'єднаних Націй. ООН мала можливість працювати через ці громадські організації, надаючи гуманітарну допомогу.
Спікер пообіцяв зробити доповіді в Брюсселі, Женеві та інших столицях по всьому світу, щоб громадськість була більш обізнаною про кризу в Україні. А Вадим Черниш, керівник агентства з розвитку Донбасу, підкреслив, що в центрі уваги на перемовинах у Мінську, крім іншого, перебуває питання гуманітарного доступу до територій, непідконтрольних українському уряду. Ірина Геращенко, уповноважена президента України з мирного врегулювання конфлікту в Донецькій і Луганській областях, висловилась за те, щоб в уряді ввести посаду міністра з питань Донбасу, який би відповідав за координацію всіх відомств, що опікуються допомогою постраждалим. Однією з організацій, які у партнерстві з міжнародними донорами надають допомогу українцям, є АДРА – Адвентистське агентство допомоги і розвитку в Україні. Презентацію плану гуманітарного реагування на дві тисячі шістнадцятий рік прокоментував Артем Дігтярук, керівник програм і проєктів АДРА в Україні.
Гуманітарний комітет ООН запрошує кожного року певну суму на реагування для тієї країни, в якій вони знаходяться в той час. Минулого року було запрошено, запрошено триста п'ятнадцять мільйонів доларів. Цього року запрошено двісті дев'яносто вісім мільйонів доларів.
Також Артем розповів, що у дві тисячі шістнадцятому році АДРА в Україні збирається запустити чотири-п'ять великих проєктів для допомоги переселенцям і тим, хто проживає в зоні конфлікту.
Вони будуть фінансовані і підтримані урядами Канади, урядами США і Німеччини, також партнерство організаціями ООН, У В К Б ООН, ЮНІСЕФ і В П П, це Всесвітня продовольча програма ООН.
У рамках цих проєктів буде розподіл ваучерів або сертифікатів для мереж «Брусничка», а також відновлення приблизно тисячі будинків першої, другої категорій, десь тридцяти будинків третьої категорії і десяти будинків четвертої категорії. Ці категорії визнані робочими групами ООН. Відповідно, четверта категорія найскладніша – це коли будинок повністю зруйнований і його потрібно відновлювати від фундаменту.
Більшість цих заходів буде проводитися в сірій зоні, тобто починаючи від Мар'їнки і піднімаючись вверх аж до Луганської області.
Як зазначив Артем Дігтярук, АДРА працює над тим, щоб і надалі максимально задовольняти базові потреби громадян України, що постраждали внаслідок воєнних дій на Донбасі. Гнат Мірінков, Вісті Надії.
З ініціативи керівників новоствореної організації «Міжнародний альянс для розвитку християнської освіти» у столиці провели спеціальний захід для директорів та завучів шкіл і вишів, які впроваджують біблійні цінності у навчальний та виховний процес. На зустрічі побувало близько сімдесяти делегатів. Про що спілкувалися, розповість Микита Ісаков.
У столиці вперше відбулася лідерська конференція новоствореної організації «Міжнародний альянс для розвитку християнської освіти». Захід об'єднав сімдесят делегатів з п'яти країн – України, Росії, Білорусі та країн Балтії. Це директори і завучі дитсадків, шкіл і вишів, які орієнтують свої заклади на впровадження біблійних цінностей у навчальний та виховний процес. Зокрема, у числі таких закладів Український гуманітарний інститут, Житомирська Україна, Італійська школа з інклюзивною освітою «Всесвіт», Харківська приватна школа «Початок мудрості».
Международный альянс этот является платформой для обучения педагогов христиан всех уровней и всех школ. Поэтому они приезжают для общения, э, для обмена опытом, э, для того, чтобы узнать что-то новое, повести свои школы и для того, чтобы развиваться, расти и преображать наши страны. Христианское образование – это, наверное, самый важный аспект в жизни человечества, чтобы наши дети понимали самые главные библейские ценности и могли это нести дальше, распространять Царство Божие.
Спікери ознайомили учасників з біблійним поглядом на освіту, заакцентували важливість дистанційного підвищення кваліфікації педагогів християнських навчальних закладів, поділились методикою перевірки уроків з інтеграцією біблійних цінностей. Особливу увагу привернув практичний семінар «Як заснувати християнську школу».
Есть чем делиться, это здорово. И главное, самое главное, есть с кем делиться. Что значит, в Украине м, это растет, это имеет успех, имеет продолжение.
Заснували альянс шість організацій, робота з чотирьох з яких пов'язана з освітньою діяльністю. Одна з організацій-засновниць – Київський благодійний фонд «Дари навчання», метою якого є допомога дітям з особливими потребами в адаптації до шкільного середовища. Участь у конференції взяли представники різних християнських навчальних закладів України, зокрема адвентистських.
Ми звернули увагу на саме місіологічний аспект діяльності будь-якого освітнього закладу, на важливість духовної складової, на важливість інтеграції християнства в навчально-виховний процес.
На этой конференции меня вдохновляет выступление директоров разных школ, их опыт работы в школе, опыт работы с учениками, с детьми, как правильно строить отношения между друг другом и также с Иисусом.
У постатеїстичних країнах навчальні та інклюзивні методики з інтеграцією біблійних цінностей здаються незвичними й новаторськими, і держава та суспільство ставляться до них надміру обережно, не вважаючи досвід цих молодих закладів освіти якісним і науковим. Відтак, одна з головних цілей християнської освіти – зарекомендувати себе на ринку державної освіти, щоб впливати на нього. Микита Ісаков, Дмитро Білий, Київ, Вісті Надії.
А на Поділлі в рамках проекту «Житомир. Місто надії» адвентисти провели благодійний концерт духовної хорової музики. Участь у заході взяло двісті тридцять музикантів, а це шість найкращих хорових колективів регіону та симфонічний оркестр. Під час концерту зібрали майже тринадцять тисяч гривень на лікування дванадцятирічного Мирослава Журавського, який бореться з апластичною анемією надважкої форми. Зараз хлопчик проходить лікування в онкологічному відділенні Житомирської обласної лікарні. До благодійництва приєдналася також Валерія Полторацька.
Більше трьохсот відвідувачів концертної зали обласної Житомирської філармонії поринули в атмосферу благодійного концерту духовної хорової музики. Захід проходив у рамках соціального проекту Адвентистської церкви «Житомир. Місто надії» та мав на меті допомогти дванадцятирічному Мирославу, який відчайдушно бореться з тяжким онкологічним захворюванням – апластичною анемією надважкої форми. Тобто кістковий мозок дитини перестає виробляти клітини крові в необхідній кількості.
Якщо говорити про роль хорового співу, то це спів, який приносить натхнення, через, через який Дух Святий діє, і люди сприймають ту вість, яка закладена в пісню, в псалом, який виконується. Це велике натхнення і величезне Боже благословення для церкви.
Протягом усього вечора зі сцени лунали відомі музичні твори українських і зарубіжних композиторів, серед яких композиції Джона Петерсона, Моріса Закіса та Миколи Лисенка у виконанні шести адвентистських колективів Подільського регіону.
Ми намагаємося з нашими творами в першу чергу прославити Господа, так, щоб музичні твори могли допомогти Слову Божому лягти глибоко в серце людини. Тому що ми виступаємо не заради концерту, а ми стараємося так виконувати твір, не лише розумом, а й серцем, щоб на, на богослужінні люди приносили хвалу Творцю, а не хористам.
В першу чергу, коли ми вибираємо твори для того, щоб співати їх для слави Божої, ми молимося. Також, коли я як керівник проводжу роботу з хористами, я й питаю їх, що їм подобається. Можливо, такі варіанти, коли просто демонструються їм кілька творів, і з них вибираються те, що більше сподобалося тим, хто буде їх виконувати.
Ще з біблійних часів музика займала особливе місце в храмовому служінні. Коли цар Соломон посвячував Єрусалимський храм, у виконанні священиків лунав дуже потужний хоровий спів, і тоді слава Господня наповнила храм. Всі свята, на які ізраїльтяни приходили до Єрусалиму на поклоніння, супроводжувалися хоровим співом, в якому возвеличувався Бог.
Хоровое пение, оно особенно э, э, имеет особое какое-то, мне кажется, влияние на души человеческие, потому что это слова, объединенные с прекрасными гармониями. Поэтому я считаю, что это абсолютно необходимо в наше время.
В жизни сейчас мало, не хватает позитива, не хватает какого-то праздника, хороших эмоций. А сегодня было этого очень достаточно.
Також до глядачів звернувся і пастор церкви, який закликав присутніх до вчинків милосердя та доброти, без яких, за його словами, християнство вмирає.
Ціль даного проекту – допомогти людині, яка хворіє і складна хвороба, яка важко лікується. І тому ми, як християни, вчимо Біблію, а Біблія нас закликає про те, щоб допомагати нашим ближнім.
Під час концертної програми на лікування дванадцятирічного Мирослава Журавського зібрали дванадцять з половиною тисяч гривень. Усі кошти передали мамі хворого хлопчика, який наразі знаходиться в онкологічному відділенні Житомирської обласної лікарні. Якщо ви бажаєте долучитись до благодійності та подарувати маленькому Мирославу шанс на життя, заходьте на сайт, який зараз на екрані. Валерія Полтрацька, Олександр Мудрак, Житомир, Вісті Надії.
Вчені з університету Массачусетсу виявили, порівняно з молоддю, старші люди більш схильні до позитивних емоцій. Під час дослідження люди із життєвим досвідом давали кращу оцінку таким почуттям, як спокій, сум і самотність, ніж молодь. В експерименті взяло участь тридцять дві людини старшого віку і сто одинадцять молодих осіб. Добровольці попросили оцінити сімдесят понять, пов'язаних з емоціями. Учасники розповіли, наскільки позитивний або негативний відгук викликали у них те чи інше слово. Виявилося, що старші люди частіше асоціювали позитивні слова, такі як веселий, щасливий і радісний, зі спокоєм, а молоді особи частіше пов'язували терміни сором або відраза до себе з почуттями смутку і самотності. Щоб поділитися своїми теплими почуттями та братерською любов'ю, молодь Миколаєва вийшла на вулиці міста. Там активісти роздавали перехожим чай та спілкувалися на душевні теми. Участь у акції взяла також Софія Свешнікова.
двадцять першого лютого відбувся захід «Зігріємо Миколаїв чашечкою чаю» в рамках місцевого дня «Дякую». Команда арт-кафе «Чашечка чаю» на головній вулиці міста частувала охочих смачним напоєм і теплим спілкуванням.
Эта акция проводится для жителей города Николаева, для наших бабушек, дедушек, для молодежи проводится, для деток. Просто дарим добро, улыбку свою. Мы хотим делиться добром и счастьем. Сегодня такой вот день спасибо. Мы хотим всем сказать большое спасибо за то, что делают мир лучше.
Команда небайдужих погодилася виділити час, аби послужити людям, підняти настрій у перехожих, дарувати усмішки і душевне тепло.
Я люблю творить добро. Когда ты делаешь что-то для других доброе, ты сам получаешь от этого удовольствие и такой вот позитив.
Для дітей святковий настрій створювали кульки-подарунки та спілкування з аніматором Анастасією.
Мы сегодня с детками мастерили из э, шарика трансформера собачек и жирафов. Сегодня теплый день такой. Счастье видеть, когда ребенок И просто так можно сказать тебе спасибо. Это большое счастье, слава Богу.
Обслуговували перехожих команда офіціантів.
И очень нравится, потому что я дарю людям небольшое тепло и согреваю их чашечкой чая.
Перехожі міста згадували, за що і кому вони вдячні.
Для верующего человека, насколько я знаю, это как бы означает «спаси Бог». Люди, которые говорят спасибо, они как бы добрее, и нужно говорить спасибо больше, по-моему. Это не так сложно для каждого.
Бо так, так здорово, коли е, люди мають можливість подякувати за цей день Творцеві, <laughs> людям, які є і поряд трошки звеселяють душу або здатні говорити щось приємне, таке радісне, воно завжди викликає подяку.
Софія Свєшнікова, Олександр Пашков, Світлана Павлюк, Миколаїв, Вісті Надії.
Ходити до церкви корисно для здоров'я, це з'ясували норвезькі науковці. Вони стверджують, що регулярне відвідування церкви позитивно впливає на кров'яний тиск. До такої думки фахівці дійшли після проведення експерименту, участь у якому взяло понад сто тисяч добровольців. Після відвідування дому молитви людям проводили обстеження і з'ясували, що у тих, хто страждав на гіпертонію, завдяки частому відвідуванню церкви нормалізувався кров'яний тиск. До того ж, віруючі люди, які стабільно навідуються на богослужіння, часто говорять про хороше самопочуття та рідше скаржаться на здоров'я. А от українець Михайло Лазорик довів, що молитва змінює кров. Ідея науково підтвердити цілющий вплив молитви на організм людини з'явилася у Михайла Івановича ще п'ятнадцять років тому. Разом зі своїми студентами він взявся за працю. На експеримент зголосилося п'ятнадцять чоловіків та жінок. Пацієнти хворіли на атеросклероз, гепатит Б, серцеві патології та інші недуги. Перед дослідом науковці брали капілярну та венозну кров, проходили аналіз. Потім хворий або хтось із його знайомих молився. Результати першого ж пацієнта здивували неабияк. Коли порівняли показники крові до та після молитви, виявилося, що рівень одного з показників фагоцитозу був у шість разів нижчим, ніж до експерименту. Михайло Лазорик пояснює це явище в той спосіб, що звукові коливання під час молитви діють на організм людини і викликають зміни показників крові. Бажаю вам залишатися здоровими та дякувати Богу в молитві за кожен день життя. Прощаюсь з вами, але ненадовго. До наступної неділі. Нехай щастить.